Вправа 1075. Накресли в зошиті квадрат зі стороною 3 см. Поділи його на 9 рівних квадратів. Зафарбуй 2/9 великого квадрата в зелений колір, а 5/9 у червоний. Ну що ж, стартуємо, тут нічого складного немає. Спочатку давайте накреслимо квадрат зі стороною 3 см. Я буду вважати, що дві клітинки у мене на дошці, як у вас у зошиті, це 1 см. Отже, рисуємо квадрат. У мене є такий зразу інструмент, виберіть лінійку, олівець і рисуємо квадрат. Отже, раз, два, 3 см і вниз. Раз, два, три. Чудово. Все, квадрат ми нарисували. Тепер нам цей квадрат треба поділити на 9 рівних квадратів. Отже, давайте будемо ділити. Отже, раз, тепер 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ну і утворився ще один у нас квадрат, 9. Все, на 9 квадратів ми поділили. Є. Наступне завдання. Треба зафарбувати 2/9 великого квадрата в зелений колір. Ну що ж, вибираємо тоді зелений колір і зафарбовуємо. Я не можу зафарбувати, тому я буду заштриховувати. Ну, два квадрати можна вибрати будь-які. Ну, наприклад, я виберу, скажімо, ось ці два квадрати, я їх заштрихую. Отже, раз, два. Так, раз заштрихували. Ну, давайте біля нього ще один квадрат. Так, є. Ну що ж, два квадрата ми зафарбували. 2/9 великого квадрата – це два маленьких квадрата, зелений колір. Тепер 5/9 нам треба у червоний. Ну що ж, вибираємо тоді червоний колір і будемо заштриховувати, бо зафарбувати я не можу, і будемо заштриховувати в червоний. Ну, наприклад, якщо 5/9, то це буде доволі багато. Отже, почнемо тоді. А дивіться, тоді я ось так заштрихую. Раз. Так, давайте тоді ще два.
І ще один. Ну що ж, отже, все ми зафарбували. Тоді виходить, що ми зафарбували зеленим 2/9 частини, ну а червоним ми зафарбували тоді 5/9 частини. Ну що ж, ось таке завдання на унаочнення дробів. На цьому вправу завершено.